Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Возлюблені брати та сестри, знову ми вирушаємо в чергову нашу подорож милосердя та любові. Вирушаємо до самих постраждалих сел Донеччини та Харківщини. Дуже дякуємо фонду Вадима Новинського. Люди зі сльозами на очах зустрічають цю допомогу. Той раз ми були в таких селах, котрі знаходяться буквально там уже на передовій. І в одному селі ми були, це у них було три тисячі п'ятсот мешканців, а залишилось тільки вісімнадцять. І коли ми туди привезли допомогу від Вадима Новинського фонду, то вони буквально становились на коліна перед нами, так, тому що туди вже не заїжджають волонтери. Тому дуже-дуже дякуємо фонду Вадима Новинського, що кожен раз, кожну місію він нас підтримує. І всі брати і сестри молимося і просимо ваших молитв і благословіння. Амінь. Спасі Господі. Зараз ми знаходимося саме в одній з самих небезпечних точок на мапі України. Зараз ми знаходимося біля Мар'їнки, Угледару і хочемо особливо подякувати фонду Вадима Новинського, котрий вже не вперше сюди всі села передає допомогу. Тому що ця допомога, спасі Господи, тому що ця допомога дуже тут е, потрібна.
Дай Бог ему спасибо.
Потрібна всім мешканцям, тому що тут мешканці страждають, тут вже нема, не працює ні магазини, нічого не працює. А тільки отак от е, небайдужі люди нашої Української православної церкви передають сюди частиночку свого серця. Тому дуже дякуємо фонду Вадима Новинського і всім вам.
І, і він, і, да, і він все робить на постійній основі. Скільки ми вже сел з цим фондом об'їздили, і він всім старається допомагати, намагається нам допомагати.
Дай Бог люди здоровья.
Тому дай Бог йому і всім, хто долучився, здоров'я.
Да.
Ми знову привезли гуманітарний вантаж від фонду Вадима Новинського до більш постраждалих сел Лиманського району, до села Торського, Заріччя. Тут, де ми знаходимося, це вже прифронтова зона, тут біля район біля Кремінної, і тут дуже рідко хто доїжджає до, сюди, до цього місця. Тому дуже дякуємо всім за вашу допомогу і ваші серця люблячі.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.